Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості, що ви відкрили це відео. Якщо ви так само, як і я, любите парфумерію, то продовжуйте його дивитися. У нас сьогодні рубрика «Ваші посилки». Поговоримо про аромати, які до мене приїхали від моєї глядачки Анастасії, за що їй просто величезна подяка. Мені прям дуже сподобались ці аромати. Знаєте, Анастасія мені надіслала насправді багато відливантів, в якомусь влозі я показувала. І я так поступово їх тестую, деякі ношу, і ви знаєте, я в повному захваті. І дуже дякую, знову ж таки, Анастасії, взагалі всім своїм підписникам, які так чи інакше підтримують мій канал. Для мене це дуже цінно, особливо, коли ви знайомите мене з якимись такими чудесними парфумами, з якими я ніяким чином не змогла би познайомитися. І я дуже тішуся з того, що контент створюється, і я можу ділитися своїми враженнями з вами, якщо наші смаки співпадають або не співпадають, це так само корисно може бути. Ну, я сподіваюся. Ви знаєте, коли я тестувала аромати сьогоднішньої добірки, з одного боку я була просто в повному захваті, тому що аромати мені настільки сподобалися. Я кожен аромат можу, практично кожний можу похвалити. Я була, як я вже сказала, в захваті просто, коли рознашувала ці парфуми. А з іншого боку, я так, знаєте, сумувала, тому що я розумію, що аромати досить дороговартісні, але все ж таки мені хочеться записати деякі з них в свій віш-лист. Це означає, що плакали мої грошенята, полювання розпочато. І давайте вже я розпочну ділитися, власне, своїми враженнями, що стосується цих парфумів. І одразу попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і написати обов'язково свій коментар, особливо, якщо ви знайомі з тими ароматами, про які сьогодні буде йти мова. Для мене це так само цінно і цікаво почитати, а що думаєте ви. Окей, друзі, перший парфум, з яким я познайомилася з сьогоднішньої добірки, нарешті, мені здається, про нього вже всі сказали, всі його знають, а я от не знала, і завдяки Анастасії познайомилась, це «Хор ангелів», якщо я правильно перекладаю, від Atelier des Ors. Ось так називається бренд. Ну, я постараюсь прописати всі промокоди, не промокоди, як вони, <laughs> тайм-коди з назвами в інфобоксі, і тут буду, як завжди, вставляти вам картинку. Це просто такий цікавий аромат. От ви знаєте, у мене тут, звичайно, є мій записник, тому що цей от конкретно аромат, я його прям рознашувала, досить великий відливант, я його прям носила. І ви знаєте, коли я його на себе нанесла, я подумала, ну, нічого такого особливого, про що там всі говорять, знаєте, цей аромат у багатьох викликає захват, але, ну, Перебор, як мені здається. Наіграно, наіграно. Але не тут то було, тому що мені постійно хотілося наносити на себе цей аромат, хотілося постійно його відчувати. І ви знаєте, я все ж таки зрозуміла його красу. Він красивий, він класний, але одразу, чи то мій мозок так працює, знаєте, шукати одразу мінуси, тому що я знаю, що аромат не бюджетний і а чомусь тільки галасу і так далі. Але насправді аромат гарний, я можу його похвалити, і цей парфум однозначно відправляється в мій вішлист. Я написала тут, що взагалі аромат дуже важко це описати. Насправді, тому що він простий по своєму звучанню, розумієте? Тобто от ти його нюхаєш, і тобі здається, він простий, але чим більше ти його носиш, чим більше ти його якось погружаєшся в нього, тим більше якихось, можливо, нюансів починаєш вилавлювати от носом, і він не такий вже простий, як здавався на перший погляд, і тому його важко описувати, як на мене. Але ось так, от, знаєте, сказати двома словами, описати, зараз в мене щось трішечки підвис комп. Я написала, що це зацукровані цукати, але не надто зацукровані. Тут немає цукру, розумієте? Це цукати, але без цукру. Тобто вони були зацукровані, потім їх якось помили, я не знаю, що з ними зробили, але самого цукру на цукатах уже немає. Це мед, але мед не густий, не такий тваринний. Знаєте, мед іноді може видавати якусь фекальну ноту або якусь таку тяжість, якусь давати аромату, якусь таку дуже глибину, але не в даному випадку. Тут мед ніжний, квітковий, весняний. Оце, знаєте, коли самі перші квіточки якісь біленькі з'являються навесні, і саме з нього саме з цих квіточок збирається ось цей мед. Тобто він настільки ніжний, можливо, це акацієвий якийсь мед, да? Він настільки ніжний, тонкий, такий світлий мед. Ледь ванільний цей аромат. Я би сказала, що в нього шлейф скоріше апельсинового цвіту. Аромат, до речі, 18-го року. Тут, так, в середніх нотах тут османтус, апельсиновий цвіт, насіння моркви. Я не відчуваю якогось насіння моркви, я не відчуваю чорну смородину. Десь груша, можливо. Червоний апельсин – це от найяскравіше, що тут відчувається. Мед, ось цей такий дуже ніжний, аж білий мед, розумієте? Він тягнеться, він не зацукрований, він тягнеться, але він такий дуже прозорий мед. Апельсиновий цвіт. Оце три найяскравіші ноти в цьому ароматі. Апельсин, апельсиновий цвіт, мед. Ну, османтус, можливо. Дуже позитивний аромат, дуже приємний. Він дуже шлейфовий.
Це аромат про цитруси, напевно. Про солодкі цитруси, але не свіжі. Ну, зацукровані, як я казала, якісь заготовочки такі, знаєте. Про мед, боже, який він гарний цей парфум, який він цікавий. З чим його тут порівнюють? Я хочу подивитися з якимось ароматом від Sud Pacifique, Pomelo Fritz, Fitz. Ну, 8 лайків, 8 дизлайків, не знаю. Порівнюють його, до речі, з Cinema, ну, щось є. Щось є. Вони не схожі, але от, щоб провести якусь паралель, да, дати хоча б розуміння, чим це пахне, то воно щось от подібне з Cinema є. Можливо, ванілька ось така сама, знаєте. Cinema там ледь абрикосова така ваніль, а тут османтус. Блін, ну класний аромат, його дуже важко описувати. Я описала, як змогла. Він дуже милий. Він милий, цей аромат, і мені би хотілося мати його в повноцінному флаконі, тому що просто шикарний флакон. Ну і там ось такі, знаєте, якісь, ну, я не знаю, чи ви побачите, от бачите, золотаві такі от якісь хлоп'я там плавають. Ну, це дуже цікаво, класний. Дуже дякую за цей від Levant і за знайомство з цим ароматом. Він мені дуже сподобався. Наступний парфум від бренду Memo, і називається він Madurai. Також дуже щедрий від Levant, хороший. І цей аромат мені так само сподобався. Я можу відмітити, я можу похвалити парфумера. До речі, хто тут парфумер вказано? Ой, зараз я подивлюся, як це правильно прочитати, тому що ім'я. От не прочитаю, напевно. Монтеро. Скажу тільки тоді прізвище, да, Монтеро, тому що ім'я я не прочитаю ніяк. Що ще цей Монтеро робив? Декілька ароматів для Ex Nihilo, для Латафи навіть один. Ну, такі супернішеві парфуми він робив, які я не знаю. Чому я хочу його похвалити, друзі? Тому що ось цьому ароматі Madurai від Memo тут є тубероза. Я завжди хвалю такі парфуми, де туберозу настільки гарно інтегрували в композицію, що вона тут не випирає. Тому що, як ми всі з вами знаємо, тубероза – це дуже домінантна нота. І сховати її в композиції дуже важко, або зробити так, щоб вона, ну, не перекрикувала всі решту нот. Взагалі аромат на тему білих квітів, і тут просто тонна жасмину, ви побачите піраміду, я буду прикріпляти. Та? Тут жасмин, самбак, індійський, єгипетський, який хочеш. <laughs> Тубероза, календула, персик. Все це тут є.
Він дуже гарний, цей парфум. Взагалі, ви знаєте, я хоч і не любитель білоквіткових ароматів, але білоквіткові парфуми, вони зазвичай дуже жіночні, дуже шлейфові, такі повітряні, такі, знаєте, от вони дуже пасують жінкам, взагалі білоквіткові аромати, і часто ловлять компліменти. Ось цей аромат один з кращих представників білоквіткового такого сімейства, як на мене. А з чим його тут порівнюють? Порівнюють його з J'adore? Ні, ні. J'adore для мене там якраз тубероза дуже добре відчувається, і аромат такий агресивний, я би сказала, J'adore. Це аромат абсолютно не агресивний, він дуже приємний. Він дуже шлейфовий, він такий стійкий і шлейфовий, просто цілий день я його від себе відчуваю, цей аромат. І я дуже рада, що в мене ось такий великий відливан, тому що я справді буду його носити. Так, мені не потрібен цілий флакон, тому що я не фанат тубероз, не фанат білих квітів, але ось це я з задоволенням буду носити, тому що мені прямо сподобався цей аромат. Я написала, що він класний, цікавий. Аромат білих квітів, фруктів на деревно замшевій базі. Да, до речі, тут база замшева, це відчувається вже потім, коли аромат от всідається, да, ну от коли доходить до своєї бази, починаєш відчувати якусь таку замшеву підложку в ньому. Тут жасмін солодкий. Солодкий. Я люблю саме такий жасмін. Я взагалі не люблю жасмін, але якщо вже казати про жасмінові аромати, то я обираю солодкий жасмін. Не індольний, не тваринний, не туберозний, не фекальний, от саме солодкий. Для мене це найкращий жасмін. Зараз буде посудомийка пищати, але як завжди, я сідаю записувати відео, і посудомийка починає витворяти такі чудеса. Коротше говоря, класний аромат, мені прямо дуже він сподобався. Наступний парфум, про який хочеться поговорити, я абсолютно просто ні сном, ні духом про цей аромат. Ну, назву, будь ласка, прочитайте самі, я тільки скажу 1885. <laughs> І все, більш нічого не скажу, тому що назва нечитабельна для мене. Боже, який це красивий аромат. Мені його так захотілося купити <laughs> і носити. Тут парфумерка Дороті Пі, да? Як вона правильно? Дороте Піо. Я так виписала собі, як правильно прочитати її ім'я і прізвище. Мені подобається ця парфумерка, тому що вона зробила дуже багато ароматів для бренду Amouage, наприклад, Breaking, Memoir. Я обожнюю ці аромати, і ось цей мені дуже сподобався. Хоча я думаю, що багато хто скаже, що це аромат чоловічого такого сегменту. Безумовно, це унісекс, скажімо, в чоловічу сторону. А от і посудомийка.
Просто шикарний аромат. Боже, як він мені сподобався. Дуже цікавий, стартує реально розмарином і солодкими цитрусами. База у нього це смоли, трішки ладану, ніби оця, знаєте, розмаринова олія. От якщо ви трогали, там зривали розмарин, в мене росте, до речі, в маленькому вазончику на кухні, я питаюся виростити, така маленька віточка. А розмарину, якщо ви брали оцей свіжий розмарин, в сільпо продається, і в нього оці гілячки, там ніби як, я дуже перепрошую за ці звуки. Там ніби як смола є, знаєте, от як ялинкова смола, тільки це розмаринова смола. Справді пахне розмарином, це такий свіжий якийсь ялинковий парфум. Дуже гарний на такій смолянистій базі. Тут його порівнюють з Obsession від Calvin Klein. Ну, слабо, я би сказала, отак слабо вони схожі. Тут, до речі, порівнюють з якимось Masque Milano, Мандала. Ну, ні. <laughs> Ну, ні. Ні. Шикарний парфум. Я би таке хотіла носити в зимові дні, в новорічні якісь дні. І літом він буде. Боже, і в нього флакон такий шикарний. Ну, коротше, дуже мені цей аромат зайшов. Наступний парфум від бренду Orlov. Я абсолютно не знайома з жодним ароматом від цього бренду, але я чула тільки схвальні відгуки на цей бренд. Аромат називається The Young Red. Це також гарний аромат, він мені так само сподобався. Можливо, не настільки прям цікавий і захоплюючий, щоб захотілося одразу таку бадью ставити собі на полицю, але все рівно красивий. Аромат 18-го року. Тут така, це аромат, знаєте, я би сказала, що це трендовий парфум. Отак, молодіжний трендовий. Я записала, що він солодкий, фруктово-квітковий. Тут справді відчувається малина, жасмин, солодка троянда і перчик. Це аромат дуже шлейфовий, він дуже дифузний, він заповняє собою простір одразу кругом у мене. Ну, класний аромат. Тут така, знаєте, пікантна фруктовість. Ну, за рахунок ось цих перців, які тут на старті рожевий і чорний, тут справді вони є, і ну, вони не забивають композицію. Для мене це фруктово-квіткова така от парфумка, дуже-дуже приємна. Його, до речі, тут порівнюють з якимось ароматом від Atelier des Ors Pink Me Up. Не знаю, із Gucci Eau de Parfum 2, ну ні. Не схожі, хоча цей дуже гарний так само.
Класно, ну оце все, знаєте, малина, тут тільки замші не вистачає і буде повний full, так сказати. Тут замість замші поклали акігалавуд. Ну, акігалавуд — це та нота, яка дає цю дифузність парфумам. Класний, мені він так само сподобався. Наступний аромат дуже так само цікавий, і я взагалі його ніде в Україні не бачила. Це бренд, я так розумію, називається ÉDIT(h) Jardin des Mots. Якось так. Свіжий, зелений, гіркуватий. Знаєте, от, боже, який він цікавий. Знаєте, що він мені нагадав? Це салат. От овочевий салат, <laughs> як би це дивно не звучало, але це овочевий салат. Я обожнюю зелений салат, овочевий, от мікс салату, знаєте? Це от воно. Тільки це не оцей салат з сільпо, такий вже помитий, бездушний. А коли ти йдеш до себе на город, ну, це я, у мене є город, я люблю саджати салати, їх потім рвати, їсти. В себе на городі рвеш оці овочі, салат, огірки. Тут немає якогось такого перцю, до прикладу, там, болгарського, да, бо він дуже виражений має аромат. Огірок, він такий, ну, водянистий такий запах має, да? Це свіжий, я написала, хрумкий салат, ще не заправлений. Тобто тут немає солі, тут немає олії. Це ранок, дуже ранок, можливо, роса, якась така волога, і ви на городі зриваєте салат. Блін, ну це дуже цікаво, дуже незвично. Аромат відноситься до категорії квіткові зелені. 21 рік, Олександра Карлін. Ну, взагалі не знаю, хто ти така, Олександра Карлін. Но аромат в тебе шикарний. Хоча тут взагалі по піраміді гальбаном, конвалія, дубовий мох, господі, да що ж таке? Ні, троянда. Це просто салат. Блін, як це круто, як це незвично, як це от модно, напевно, да? Якось унікально. Ну, класний парфум, мені він дуже так само сподобався. Хочу глянути, з чим його порівнюють. З якимось Different Company, ну хтось один поставив лайк, Tokyo Bloom. Не знаю, комусь нагадав, коротше, цей аромат Tokyo Bloom. Ну, таке. Masque Milano взагалі для мене бренд, просто відкриття цього року, шикарний бренд. Я би поставила всі аромати собі на полицю від бренду. Так, тепер ще щось там пікає. <laughs> Якщо ви чуєте, то я дуже перепрошую. Я би поставила всі аромати від цього бренду собі на полицю. Настільки мені сподобалися ці парфуми. Просто вау. Times Square, я сказала? І знову браво, бравісімо, тому що тубіроза.
Яку гарно сюди вплели. Тут, окрім туберози, фіалка, лісовий горіх, троянда, дуже цікава піраміда. Фіалка, лісовий горіх, троянда, османтус, тубероза, стіракс, гуаяк, сандал. Тут, ви знаєте, блін, теж класний аромат такий, він такий густий, насичений, ледь кислуватий. Я думаю, що це стіракс дає ось такий кислуватий момент. Ну, напевно, аромат присвячений Нью-Йорку, ну, Таймс-сквер, да? Якщо це так, то я можу цю ідею зловити, це ніби тут якась бензиновість навіть є, це ніби як оцей шум великого міста з його цими машинами, разом з цією індустрією. Ну, просто, типу, да, оці джунглі бетонні там і металеві, але є тут все ж таки життя в цьому ароматі. Що я написала? Є бензиновість, дуже гарний. Відчувається шкіра в базі. Тут шкіри немає. В піраміді, але в базі відчувається шкіра така, знаєте, кирзова ось така шкіра. Класний такий важкий аромат, дуже густий, насичений, такий щільний. Мені він прям дуже сподобався. Giardino delle Delizie від Nobile 1942 порівнюється аромат. Я не знайома, на жаль. Класний Times Square. Браво! Тубероза тут гарно інтегрована в загальну композицію. Молодець. Хвалю. Так, ну і два останніх у нас залишається. Просто шикарних. Просто шикарних. Перший — це Kilian Smoking Hot. Що сказати, друзі, це вже другий Kilian з цієї посилки від Анастасії, який мені прям, ну, блін, все, вони мені прям покою не дають. Знаєте, я не знаю, чи колись в мене з'являться ці аромати, тому що вони дуже дорогі. Але, з іншого боку, я над цим думала. Ну, мені важко чисто з психологічної точки зору витратитися на такий дороговартісний парфум. Хоча, з іншої сторони, якщо продати частину своїх ароматів, там більш бюджетних, і поставити на полицю декілька більш дороговартісних, можливо, це більш доречніше буде, да? От. Але мені все ж таки подобається колекціонувати запахи, розумієте? Я люблю цю свою колекцію. Так, часто мене щось підбільшувати починає, я хочу цього позбутися, але, як правило, я колекціоную запахи, мені подобаються запахи. Це мені прям зайшов. Зараз він такий солодкий, якийсь трошки приторний з вот этого від Левента, але коли його носила, я була просто в захваті. Тут багато кориці. Якщо ви не любите кориці, То треба подумати, варто чи ні. Аромат 23-го року. Ну, піраміду ви побачите. З ось цієї піраміди я найбільше відчуваю цукор, якого тут нема, корицю і тютюн. Я з обережністю відношусь до ноти тютюну, тому що не завжди вона мені подобається, але тут вона мені дуже, дуже сподобалась. З чим порівнюється цей аромат? Ну, з якимось діором бутіковим. Тобаколор. Взагалі тут порівняння такі небюджетні, скажімо так. Якась Альхамбра табак. Ну, трапилась би мені десь ця Альхамбра, можливо, ну, є сенс понюхати її, чи вони справді схожі. Це шикарно, я написала, це жир, <laughs> солодкий тютюн, підпалений стручок кориці. Да, от я згадую, з цього, как би, не чути з цього від Леванта. А коли я на собі носила, от я тут бачу, в піраміді є дим, а в мене було таке враження, що це оцей ну, стручок цієї кориці підпалили, і вона так димиться. Ніби задимлена якась кориця. Знаєте, буває свічка от, з запахом кориці ароматно, ти підпалюєш, і от щось таке от є тут. Це ваніль, спеції солодкі, це атмосфера різдвяного будиночку для мене. Для мене це аромат Різдва. От знаєте, коли оці починаються, там в Німеччині особливо, ну, у Львові у нас теж так практикують. Оці будиночки, да, там якесь печиво, ось ці такі імбирні, глінтвейни. Ну, ви поняли, це запах Різдва, затишку, комфорту. Тоже дуже гучний, стійкий, дуже шлейфовий аромат, дуже приємний, надзвичайний, браво, бравісімо, шикардос. Так, і останній. От кого, от кого? От Джо Малона я не очікувала, <laughs> що мені так сподобається аромат. Це у нас аромат 23-го року, Ginger Biscuit. Ну, якесь печиво, коротше, імбирне, напевно, так, да? О, це я не чую. Треба нанести на себе, тому що взагалі не чую нічого. Блін, який гарний. І знову ваніль, ну солодка гурманіка. От він мені чимось попереднім перекликається. Дуже гарний, знову кориця, карамель, солодкий, затишний. Він так само якийсь такий різдвяний. Боже, який він гарний. Тут знаєте, що є? Напевно, це мускатний горіх з карамелі. От знаєте, що тут є? Ніби скоринка смаженого хлібчика. Я от зараз ловлю момент жодипо цього батона, такого піджареного, знаєте, в панетони. В ароматі панетони можна його відчути, але панетони для мене такий приторний, такий не-не-не, мені не зайшло. Тут є щось таке Боже, якийсь хліб, понімаєте? Ну це ж бішкот, ну, печиво. Порівнюють його з Penhaligon's, з цією козою, да, яка в мене є, Констанс. Щось є між ними. Але тут імбир, напевно, імбир з мускатним горіхом, ну якийсь такий класний заміс, лісовий горіх, можливо. Да, це, напевно, лісовий горіх дає такий момент, ніби хліба, знаєте? Типу, аромат не солодкий, як би це дивно не звучало. Він гурманський, але він не такий от солодкий, липкий, хоча тут кориця, карамель. І він, типу, солодкий, але він не такий солодкий, як попередній. Боже, це так важко пояснити. Типу, є солодкість, але тут є якась хлібна така от доля. Блін, класний парфум, коротше говоря. Шикарні аромати. Анастасія, що ви робите зі мною і з моїм гаманцем? Я не знаю, всі ці аромати. Я буду полювати, звичайно, можливо, якісь залишки, можливо, якось трапляться вони мені. Ну, не знаю. Тому що, от, до прикладу, в цьому році треба мені записати відео, можливо, про найкращі покупки цього року. Ну, в цьому році мені вдалося купити декілька своїх ароматів з віш-ліста, які в мене були в віш-листі там роки 3 назад, і я вже думала, що я ніколи їх не куплю, але отак. Інше питання, чи варто, да, чи живуть аромати у віш-лістах 3 роки і більше, типу, чи через 3 роки вони такі самі актуальні для мене чи для вас. Це вже інше питання. Блін, який це класний Jo Malone. Коротше говоря, друзі, шикарні аромати. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете свої враження про них, якщо ви з ними знайомі, звичайно. І все. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всім па-па.